Слухай, пані.
Клопотання я це надавала вам, пам'ятаєте?
Так, вже ж.
Пам'ятаєте?
Так.
Чому е, я ще до сьогодні не ознайомлена з матеріалом?
Зараз дізнаємося, давайте суть питань.
Ось копія відповіді на ваше клопотання.
Не, зачекай.
Ні, ні.
Позаписуй всі питання, що цікавить. Клопотання, пиши перше клопотання. Друге.
Я не ознайомлена.
Добре, ні, давайте суть питань відразу, щоб ми підготувалися.
Що, що ви підготувалися?
Ну, на відповіді на ваше питання.
Так ви повинні були вже підготуватися.
Так, правильно. Ну от, перше записали, клопотання, зараз дамо.
Ні, так ви мені відповідайте, мені не потрібно, я не буду е, вам десять питань, а ви потім будете відповідати.
Добре.
Перше питання.
Е, Поклич, будь ласка, Лідію Сергійовича.
Перше питання, клопотання, запит, я вам, вам, вам...
Добре, добре, зараз даємо. Зараз е, відповідальну особу викличу і надамо вам відповідь.
Ні, так я вам... Е, Якого числа я була на прийомі, пам'ятаєте місяць? Ні, не пам'ятаєте?
Я ж кажу, зараз буде відповідальна особа, і ми дамо вам відповідь.
Давайте.
Можливо, поки йде відповідальна особа, то у вас ще якісь питання є?